Просинаєшся зранку, прислухаєшся, чи працює газовий котел. Не чуєш. Тоді тягнешся до вимикача світла, клац – є. Далі лежиш, відтягуючи початок цього дня. Снилися острови. Тепер вони такі далекі, як і цей перерваний сон. Лежиш. А щоб не відчувати стиду, коли лежиш отак просто в час, коли в квартирі є світло, ти придумаєш собі важливу роботу. Згадуєш, чи усі пауербанки заряджені, прикидаєш, скільки буде ще світла в будинку, а потім якась пружина всередині тебе, що була весь цей час в напрузі, вистрілює і підкидає тебе в обійми теплого ранку. І ось ти вже біжиш закинути у пральну машину речі, зробити зарядку і, головне, встигнути помитися в гарячій воді. На ходу згадуєш про новини, переглядаєш. Все тихо. Відносно. Чистиш зуби швидко, бриєшся швидше, хоча й зосереджено. В душі все теж швидко, аж до моменту, коли змив останнє мило і як переможець ранкового марафону просто стоїш під струмком теплої води і радієш, що встиг. Програма прання закінчилася, і мелодія пральної машинки, як гімн We are the Champions, сповіщає, що ти впорався із завданням. Тепер нехай пропадає те світло, мені вже байдуже. Ну, майже. Вдягаєшся, виходиш, на середині дороги між поверхами бачиш, як у під'їзді згасли вогні. Посміхаєшся, радіючи, що не сів у ліфт, а ще й тому, що ніхто інший не сів у той ліфт. За минулі тижні ти вже краще познайомився із сусідами, ідеш по сходах, з усіма вітаєшся. І у ці перші хвилини після знеструмлення будинку, дивлячись їм у вічі, ти ніби розділяєш з ними чи то успіх, чи то таємницю. Ви один одного розумієте. Ви на одній хвилі. Ви усі в одному клубі тих, хто не сів у той ліфт. Виходиш на вулицю, знову прислухаєшся. Тихо поки. Це добре. Ще один звичайний день незвичайного часу.